Доброго дня, шановні колеги! Я Прудка Надія Володимирівна, викладач фізики і астрономії вищої кваліфікаційної категорії. Працюю я у державному навчальному закладу Березівський професійний аграрний ліцей. Я підготувала доповідь на тему «Бінарні уроки. Шлях реалізації інтегрованого навчання». У своїй професійній діяльності я прагну самовдосконалення і учнів також привчаю до самоосвіти та до творчого креативного підходу у навчанні. Кожен викладач знає, що нетрадиційні уроки краще запам'ятовуються учнями, викликають зацікавленість і бажання взяти участь в роботі на уроці, а також сприяють більш глибокому вивченню теми та доводять свою ефективність для оволодіння учнями навчального матеріалу з фізики. Відомо, що головним завданням нетрадиційних уроків є спонукання учнів до самостійної пошуково-творчої діяльності, виявлення організаторських здібностей, наполегливості у досягненні мети, співпраці в командній роботі, використання спільних думок. На таких уроках викладач отримує можливість вивчення індивідуальних і вікових особливостей учнів, що є важливою психолого-педагогічною базою. Нетрадиційні уроки подобаються учням. Саме такі уроки дають можливість для самовираження, самореалізації в групі, розкриттю творчих здібностей і задатків, розкриттю ораторської майстерності та акторських навичок. Щоб викликати інтерес до уроку, можна включити в урок ігрові елементи. Ігри не тільки викликають зацікавленість, але й знімають скутість, викликають позитивні емоції, сприяють кращому запам'ятовуванню навчального матеріалу. З власного досвіду педагогічної діяльності можу впевнено сказати, учня втомлює пасивність, а процес навчання, який пов'язаний із позитивними емоціями, а саме при проведенні нетрадиційних уроків, сприяє гарному засвоєнню та закріпленню знань. Бінарний урок – одна з форм реалізації міжпредметних зв'язків і інтеграції знань з кількох предметів, яка дозволяє ефективно застосовувати отримані знання на практиці та повсякденному житті. Мета бінарного уроку – створити умови мотивованого практичного застосування знань, умінь та навичок, дати учням можливість побачити результати своєї праці і отримати від неї радість і задоволення. З досвіду роботи пропоную вашій увазі, як я реалізую методику проведення бінарних уроків у своїй діяльності. Пропоную вашій увазі урок «Гра фізико-математичний брейн-ринг». Підготовка до даного уроку складалася з кількох етапів. На першому етапі визначали з викладачем математики теми, тип, мету, форму заняття, його проведення, Для кожного з турів, а їх було 7, підбирали ми, викладачі-предметники, завдання, запитання, загадки, ребуси, робили відеопрезентації. Обладнанням та наочністю були технічне оснащення, портрети вчених та їх вислови, епіграф, конверти із завданнями, запитання для першого туру розминка, прилади та їх опис для туру «Чорний ящик». Другим етапом була наша спільна робота по розробці плану конспекту уроку, по підготовці навчально-дидактичних завдань для проведення цього уроку. Наприклад, третій тур мав назву «Чи знаєш ти формули?». Учням потрібно було записати пропущені позначення фізичних та математичних величин і встановити відповідність. Фіксувався час виконання. Або п'ятий тур «Відгадай ребус». Для кожної команди було надано ребуси, в яких зашифровані фізико-математичні терміни. Час виконання також було надано. Третій етап – це контрольний огляд і коригування розроблених матеріалів до уроку. Цей етап важливий тому, що на цьому етапі ми, готуючись до бінарного заняття, повинні були об'єднати свої розробки уроку. На другому етапі кожен викладач працював над своїми задачами і проблемами, а на третьому проходило співставлення розробок кожного. Уточнювалося, як і що на уроці викласти, які питання поставити, яка послідовність проведення турів, визначалися функції кожного викладача. На цьому ж етапі коригувалися домашні завдання, які були надані учням напередодні проведення бінарного уроку. Придумати назву команди, девіз та емблему. На екрані ви бачите назву та емблему двох команд – «Вектор» і «Атом». Девізом команди були вислови, які починалися на кожну букву з назви команд. Також було надано домашнє завдання і капітанам команд під назвою «Думки з приводу», де капітани команд повинні були висловити свою думку з приводу значимості математики і фізики в житті людини. На слайді видно додатки, в яких висвітлено думки кожної з команд. Четвертий етап – планування бінарного уроку в розкладі занять. Це важливий етап, і тут можливі варіанти. Ми проводили з викладачем математики два уроки підряд, а можливий варіант – один урок з обох предметів одночасно. На фото активно пізнавально цікава командна робота учнів на даному уроці. Методичну розробку даного бінарного уроку я виклала на сайті «Всеосвіта», яку ви можете переглянути за посиланням, що є на екрані.
Також на цьому сайті ви можете за посиланням переглянути мою методичну розробку показового бінарного уроку з теми застосування тригонометричних функцій для розв'язування фізичних задач. Дякую за увагу! Гарного перегляду! На все добре!